Короткий коментар з цього приводу. Пробачте, ну але тут
Стаття сто восьма Конституції України каже, існуючої каже, Президент України виконує свої обов'язки до вступу на посаду новообраного президента.
існуючої.
Крапка. Через те сто восьма стаття Конституції ставить все на свої місця. Можна шукати різні варіанти, але я ще раз підкреслюю, е, в Україні діє принцип, і це позитив нашої Конституції, безперервності влади.
Так.
Через те
І Конституція, як я розумію, дозволяє президенту бути під час воєнного стану на своїй посаді.
цілком вірно, бо він є ще й верховний головнокомандувач. І не, це не підлягає обговоренню, але я не виключаю, що багато хто буде на цьому маніпулювати, і, звичайно, найбільше в цьому зацікавлені росіяни.
Головнокомандувач.
І це для нас є проблема.
Спасибі.